Добрий день, діти! Давайте разом виконаємо артикуляційні вправи "Млинці". Уважно слухайте вірш та виконуйте вправи, як показано на малюнках. Покладіть на нижню губу широкий розпластаний язичок і утримуйте в такому положенні 5-8 секунд. Напекла млинців лисичка, в лисенят веселі личка, а млинці кругленькі, гладенькі та рівненькі. Утримуйте 5-8 секунд. Давайте ще раз. Напекла млинців лисичка, в лисенят веселі личка, а млинці кругленькі, гладенькі та рівненькі. А зараз широко відкрийте ротик, висуньте прямий, зробіть загострений язичок, схожий на голочку, і також утримуйте в такому положенні 5-8 секунд. На млинці намажу джем, мед, сметанку або крем. Язичок уже проснувся, до смачного потягнувся. На млинці намажу джем, мед, сметанку або крем. Язичок уже проснувся, до смачного потягнувся. Сподіваюсь, у вас все виходить. А зараз прогніть широкий язик, аби він нагадував чашку чи глибокий кошик, і утримуйте у такому положенні 5-8 секунд. До млинців гарячий чай, швидше чашку подавай. Язичок прогнути зможеш? Бачиш, він на чашку схожий. А тепер почергово утримуйте язичок у кожному з цих положень, швидко їх змінюючи. До млинців гарячий чай, швидше чашку подавай. Язичок прогнути зможеш? Бачиш, він на чашку схожий. Молодці! А тепер згадайте вправи і зробіть самі.